Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 26 липня в області небо буде вкрите хмарами. У Черкасах буде до 28 градусів вдень та 21 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці хмарно, пройде дрібний дощ. Температура триматиметься у межах 25-28 градусів тепла вдень, вночі ж покаже 18 вище за нуль. У Каневі та Золотоноші небо буде затягнуте хмарами. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 29 градусів тепла, а вночі ж 19 з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекає хмарний день. Вдень 28 градусів над нулем, уночі ж 21 тепла. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.